Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я і дякую, хто дивиться мої відеоролики. Сьогодні консервую помідори і поділюся з вами своїм рецептом помідорів. Цим рецептом я користуюся дуже давно, і він мені дуже подобається. Дуже гарний рецепт. Так що закриваю і з вами ділюся. Значить, помідори ось відібрала такі для баночки. Вибираю такі, щоб не дуже були великі, ну, маленькі теж отакі кладу. Трьохлітрові банки беру і півтора-літрові банки беру на помідори. Рецепт у мене на трьохлітрову банку. Якщо беру півтора-літрову ось банку, значить, ділю цю порцію пополам. У банку поклала укроп із оцими парасольками, листок хріну і листки 3-4 листка смородини. Банка помита, банки не стерилізую. І тепер закладаю помідори. Зараз закладу на низ, трошки кладу більші помідорчики. От, дивіться, щоб закладаємо так, щоб було як менше пустоти. Стараємося. Поправляю рукою, ну, як всі це роблять. Значить, зараз закладу помідори і далі тоді розкажу рецепт, що роблю далі. Помідори в банку склала. Можна де отак пустоти, ось трошки, бачите, є, або сливку покласти, меншенький помідорчик, а можна перчик, ось так, як я, бачите, я перчик. В деякі банки поклала перчик. Так. Тепер заливаю крутим кип'ятком. Ось у мене в чайнику вода закипіла, і заливаю кип'ятком банки і залишаю їх пропарюватися хвилин на 15-20. Хай помідори гарно пропаряться. Я вам покажу рецепт на одній банці. У мене тут ще є банки стоять, але покажу на одній банці. Ось. Значить, заливаю. Тільки вода закипіла, заливаю доверху, накриваю кришкою і прикриваю рушничком. Отак рушничком прикрили і все. Хвилин 20 хай помідорчики пропарюються. Помідори пропарилися, простояли десь хвилин 20 у мене. Воду я цю злила повністю. Тепер прямо в банку кладу Так, прямо в банку. Я все кладу прямо в банку. Лавровий листок. Ну, десь два листочки, отак, на 3-літрову банку. Часник. Як накришую часник, щоб він отако, коли будемо заливати водою, щоб він був, розійшлися оці пластиночки по всій банці, розпливлися там. Три зубчика часнику. 3-4 зубчика часнику. Так, цибуля. Я кладу ось такими пір'ячками порізала. Кладу цибульку туди, не жаліючи. Ось так. Перець горошок. Я не считаю, скільки перчину. Так, взяла, насипала. Десь з пів чайної ложки приблизно. <clears throat> Перець духмяний. Три перчинки кладу. 3-4 можна. Ще одну кину. Гвоздику я люблю. Хто не любить, не кладіть. І без гвоздики буде смачно, але я люблю. У мене ось така гвоздичка величенька, бачите, такі от. Значить, я дві гвоздички кладу. Так, оце все, що поклали в банку. І тепер кладу 5 столових ложок цукру. Ось такі ложки, дивіться, у мене така повна столова ложка глибоченька, якби з такою невеличкою гіркою. 5 ложок. 4, 5. Сіль 4 чайних ложки. Можливо, хтось скаже, що сіль можна виміряти столовими ложками, це буде 2 ложки столових. Ви знаєте, у мене це як в рецепті записано, чогось сіль чайними ложками. І я все життя так і кладу. Чайні ложки. 4. Одна, дві. З такою, ну як сказати, набрала так, струсила з ложечки. 3 і 4. Сіль. І тепер оцет. А оцту скільки цукру, скільки й оцту. 5 столових ложок. Повних.
Одна, дві, три, чотири і п'ята. Все, прямо в банку все. Тепер заливаю це все крутим кип'ятком, вода тільки закипіла і заливаєте. І зразу закручуємо банки. Перевертаю на кришку і банки гарно втушковуємо до повного охолодження, щоб були вони втушковані. І все. Рецепт дуже смачний. Спробуйте приготувати. Я вже далі не буду показувати, як я це буду робити, бо в мене тут не одна банка стоїть. От, ми навіть розсол п'ємо. Хто любить оце, холодненький з холодильника, дуже смачно виходить. Так що пробуйте приготувати за цим рецептом, я думаю, вам сподобається. І хтось цей рецепт візьме собі, як кажуть, у свій записничок рецептів, запише і буде ним користуватися. Дякую всім за увагу. Закривайте помідори і до нових відео.